Планета кіно. Це щось. Коли ти молодий, ти ніколи не знаєш, куди приведе тебе життя. Здарова! Але я прям прочух. Що буде там на 4 тисячі метрів? Для косу. А що буде на 4? це називається злякас. Підтримала. Думаєш, що з тобою може статися щось погане. Та коли тебе збивають з ніг, де знайти сили, щоб піднятися? Знайти своє друге дихання? Нам призначена особлива місія. Піднятися на найвищу вершину Африки. Кіліманжаро. Там, де ворог постає всередині. Мені дуже боляче. Дискомфортно. Ми українці. Але я буду йти, доки я відчуваю, що я можу. Перешкода є, але вона існує тільки в голові. Яким би важким не був шлях. <ріст> я сумую за сім'єю, але я тут, щоб син пишався мною. Ми боремося, щоб жити вільно. Я впевнений, що всі будемо йти до кінця, бо інакше ми не вміємо. Друге дихання, пам'ятаю.